Всім привіт, друзі! Ви на каналі DEFI UA. Сьогодні говоримо про платформу GMGN, а точніше в цьому відео я для вас проведу повноцінний гайд по даній платформі від А до Я. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI UA, тому що ось тут я вам покажу, як правильно аналізувати мем-монети, як проводити технічний аналіз, фундаментальний, відповідно, що за що відповідає, все ви дізнаєтесь. Тому дивимося до кінця. Ну що ж, друзі, ось так у нас виглядає основна сторінка GMGN. І давайте дивитися, що в нас тут є цікавого. Ось тут з правої сторони у нас є можливість підконектити свій Web3 гаманець і одразу торгувати на даній платформі. Або користуватися сторонніми, по суті, там торговими ботами в Телеграмі. Також в них є свій торговий бот. Я зазвичай користуюсь AlphaDEX ботом, тому якщо ви ще не бачили моє відео, можете перейти, подивитись, доволі цікавий бот, максимально зручний, класний інтерфейс, все максимально зрозуміло та класно. Також переходимо назад і давайте далі дивитися, що у нас тут є по можливостях. Ми можемо обрати ту чи іншу мережу, на якій хочемо торгувати, а саме Solana, Tron, Base, Ether та Blast. Ну, сьогодні я буду показувати все на Solana. Також ми обрали зараз Solana і, відповідно, всі токени вже ось тут у нас відображаються по Solana. Давайте подивимося по вкладках. У нас є вкладка Трендінг, тобто вона, по суті, якби основна, трендова. І ось тут у нас показуються трендові монети, коли вони в нас запустилися, відповідно, показується їхній смарт-контракт, показуються їхні соціальні мережі, відповідно, чи в них одразу є якийсь свій сайт, чи в них є свої соціальні мережі, там Telegram і так далі. Відповідно, чим більше соціальних мереж, тим це краще, тому що дійсно розробники більш серйозніше підходять до розробки, скажімо так, своїх мем-токенів, і ці токени мають більшу цінність, чим ті токени, які не мають своїх соціальних мереж. Тому на соціальні мережі перший такий лайфхак, обов'язково звертаємо увагу, так як це потенційно показує серйозність розробників. Далі, на що ми можемо звернути увагу? Ось тут у нас показується вік, тобто запуск нашого токена, коли він був запущений. І ми можемо тут поставити фільтр, тобто менше 10 хвилин, там менше 30 хвилин, години і так далі. Можемо поставити більше. Тобто ви можете тут вказати свої дані. Також дану інформацію можна ось тут вверху переключати. Також ось тут у нас є далі ліквідність. Тобто, якщо ми нажмемо сюди на ліквідність, у нас буде показуватись там від найменшої ліквідності по активу або від найбільшої. Знову ж таки, ми можемо поставити фільтр, до прикладу, щоб у нас ліквідність була, ну, як мінімум більше 10 або 100 тисяч. Я, до прикладу, поставлю більше 100 тисяч, мене цікавить. Далі, на що можемо звернути увагу? На кількість холдерів. До прикладу, я хочу одразу, щоб у нас кількість холдерів була, ну, як мінімум більше 100. Тобто менше 100 мене не цікавить кількість холдерів. Я поставлю собі такий фільтр. І мені одразу будуть показувати ті монети, де, відповідно, холдерів уже більше 100. Це досить такий важливий момент. Також у нас ось тут є інформація по транзакціям. Ось це доволі важлива історія. Давайте ось тут поставимо, наприклад, щоб у нас вже одразу було більше 200 транзакцій, тому що менше 200 транзакцій мене, до прикладу, не цікавлять активи. Тобто ось тут ми собі це також ставимо. І далі ми поставимо об'єм проторговки, до прикладу, за останніх там 6 годин. Але ми можемо поставити, наприклад, просто об'єм проторговки, а в подальшому ми вже собі будемо вибирати час. Ну, мене цікавить об'єм проторговки більше, як мінімум, хоча б щоб був 50 тисяч. І ось завдяки цьому у нас вже відфільтровано все, що нам потрібно, і ми, відповідно, також можемо ще і ціну відфільтрувати, тобто від більшої до меншої, наскільки там ціна актива виростала або, відповідно, падала. Це також все собі ще ось тут можна додатково виставляти.
Також ось тут ви можете поставити, до прикладу, хвилину, і за останню там хвилину, коли були активи у нас випускались, вам покажеться вся інформація. За останніх 5 хвилин покажеться вся інформація, коли в нас появилися свіжі монети саме на Solana. Завдяки цьому ви вже їх можете відслідкувати та подивитися, коли вони в нас запустилися, яка в нас зараз ось тут ліквідність іде, відповідно, який в нас об'єм проторговки, до прикладу, за останніх 5 хвилин. Ось це доволі така цікава інформація. Я зазвичай дивлюся на активи, які там від 100 тисяч доларів і більше. Дивлюся на транзакції за останніх 5 хвилин. Бажано, щоб кількість транзакцій була плюс-мінус одинакова, або щоб, наприклад, там кількість покупок була набагато більше, ніж кількість продаж. Тому що якщо ось тут, до прикладу, дивитись кількість покупок і кількість продаж, відповідно, мене ось такий токен, ну, уже як мінімум не цікавить, тому що кількість покупок тут набагато менша, а кількість продаж набагато більша. Ну і відповідно, як ви бачите, об'єм проторговки, наприклад, там менше 68 тисяч доларів. А мені треба, щоб хоча б об'єм проторговки за останніх там 5 хвилин або образно там 10 хвилин, ну як мінімум був більше 100 тисяч. Тому навіть на такий актив я не буду звертати свою увагу. Тому ось тут вся у вас інформація, як ви бачите, відображається. Тобто по ліквідності відображається інформація, по кількості холдерів. Тепер давайте, до прикладу, перейдемо на іншу вкладку і подивимося на New Pair. Нажимаю сюди. І ось тут у нас показуються нові пари, які в нас недавно появилися. Тобто ось 43 хвилини у нас появився Doge, також 3 години назад у нас появився ось такий актив Chappie, далі SM Zai, далі Bio появилось, Butthole, Pimp, Pesto і так далі. Тобто ось цю всю інформацію ви тут можете відслідкувати, поставити за одну хвилину, до прикладу, і ви побачите там за останній час, коли в нас активи запускались. Також ось тут ви можете побачити відповідну капіталізацію проекту, ви можете побачити ліквідність саме в Solana, також ви можете побачити кількість холдерів, побачити можете за останню хвилину кількість транзакцій, скільки було покупок, скільки було продаж, ну і відповідно об'єм. Ось цей Forex Lens, доволі цікава монетка, гарно виглядає. Відповідно, бачимо, що об'єм проторговки за останню хвилину там більше 130 тисяч доларів. Тобто досить таки цікаво. Знову ж таки, можемо повернутися сюди назад, і ви бачите, що в нас є вкладка Raydium, є вкладка Pump і є вкладка Moonshot. Тобто ті монети, які вийшли на Pump, відповідно на Raydium, ми можемо собі поставити, щоб у нас були галочки, відповідно ці активи вже у нас ось тут будуть відображатися, які були залишені саме на цих децентралізованих біржах. Що я, по суті, рекомендую вам зробити, те, що я тільки що, по суті, і зробив. Далі ми можемо ось тут відслідкувати токени за 5 хвилин, за годину, за 6 годин, за 24 години і подивитися, які з них цікаві, досить такі активні серед користувачів і як вони торгуються. Давайте перейдемо в вкладку Meme. В вкладці Meme ви можете побачити, що в нас ось тут будуть запускатись, до прикладу, нові мемчики. Далі ці мемчики, які вже будуть скорим часом листитись на одній із децентралізованих бірж, вони ось тут у нас відображаються. Ну і ці мемчики, які вже були у нас залистені, саме ось тут, до прикладу, на нашій платформі GMGN, ми можемо на них звернути увагу. І, до прикладу, тут є різна інформація, чи, до прикладу, власники ще тримають свою монету, скажімо так, ось топ-10 холдерів, чи тримають цю монету, чи, відповідно, вже десь продали. Також у нас є, як ви бачите, ось так от мишки виглядають таким от скажімо так, логотипом. Це означає те, що ці люди зазвичай в більшості випадках отримали монети безплатно, і вони також часто їх можуть скидати, а можуть і тримати. Ось тут, до прикладу, вони тримають ось цю монету Cats, і доволі цікаво ця монета виглядає. Але ось тут топ-10 холдерів вже, як ми бачимо, практично 50% цих монет скинули. Тому це вже насторожує. Але знову ж таки на ці всі дані потрібно дивитися, спостерігати, можливо, даний актив будуть люди досить гарно відкупляти, і вже в моменті треба проводити технічний та фундаментальний аналіз по тому чи іншому активі. Тому ось тут тільки ці монети, які будуть запускатись, ці монети вже стоять на черзі запуску, а ось ці монети вже запустилися. Як ви бачите, пише Completed, Completing і New Creations, тобто які будуть тільки створені. Тому ось так от у нас, по суті, проходить процес відбору наших активів, і в подальшому вони вже будуть листитись по тих чи інших критеріях на платформі GMGN. Тобто це все можете тут також подивитися. Переходимо до наступної вкладки, вона називається Copy Trade. І ось тут ви можете побачити різних трейдерів, саме які торгують на мем-токенах, і відповідно подивитися на їхні результати, скільки в них було покупок, продаж, відповідно, скільки вони заробили в процентах, скільки це в доларах і так далі. Скільки у них ще на балансі Solana залишається. Ось це доволі важливий момент, тому що ви можете побачити, до прикладу, успішного трейдера ось тут. Ви можете побачити, що в нього там плюс 1500% до депозиту, тобто він заробив. Відповідно, це там плюс практично майже 61 тисяча доларів. Ось тут у нього показується, відповідно, скільки транзакцій було там на покупку, на продажу. І таким чином ми можемо побачити наступну ситуацію. Те, що в нього зараз на балансі 0 Solana. Що це означає? Що даний, до прикладу, нам трейдер абсолютно не цікавий, щоб ми копіювали його там, наприклад, угоди або спостерігали за ним. Нас мають цікавити ті трейдери, які залишають у себе на балансі, відповідно, Solana, показують доволі гарні результати. І бажано, щоб у них там було транзакції на покупку і продажу, ну, порівну хоча б, щоб це було видно. І бажано, щоб ці транзакції були там не за декілька хвилин зроблені там з різницею там в хвилині часу, або в 2 хвилини, або в 3 хвилини, тому що зазвичай це скальпери, і за такими людьми максимально важко слідкувати і повторювати дії. Але якщо ж ми бачимо, до прикладу, що людина там купляла на протязі години і продала на протязі іншої години, або декілька годин, або там на наступний день, то за такими трейдерами доволі цікаво слідкувати. Тому на такі от дані, по суті, звертаємо увагу. Ну, давайте подивимося внизу, можливо, тут ще є доволі такі цікаві трейдери, які торгують, і в них плюс-мінус адекватна кількість покупок та продаж. Ну, ось тут доволі такий непоганий трейдер, у нього 374% до депозиту, саме в еквіваленті доларів 7,715 долара. Також можемо на нього нажати та подивитися всю інформацію по ньому. Ось тут ви можете побачити його winrate, показується його PNL за останніх 7 днів, тобто в нього було покупок 8 та продаж 10. Показується у нього Total PNL, тобто більше 500% він зробив одну транзакцію на продажу. Далі, знову ж таки, більше 200-500 якби, процентів те, що він заробив, також у нього було продажа. Ну і більше 200% також у нього було дві продажі. Доволі успішно він купляв активи та продавав. І ось тут можна подивитися, які він останні активи купляв, по якій ціні. Ну, до прикладу, можемо нажати ось сюди.
Ось сюди ми нажимаємо, і ви одразу бачите, що тут показується графік і показується, до прикладу, де він купляв актив, по якій ціні. Знову ж таки, показується, наскільки він грошей купляв, скільки він уже в профіті і так далі. Тобто доволі така цікава інформація, і таких от трейдерів можна відслідковувати і дивитись, коли він, до прикладу, купляв даний актив. Ось даний актив CB він купив буквально хвилину назад. І ми можемо навіть поспостерігати за цим активом. Давайте подивимося за цим активом, можемо прописати навіть цей актив CB. Так, є тут доволі багато цих активів. Потрібно бажано по смарт-контракту його відслідковувати. І ось тут вставити. І ось таким чином ми можемо бачити, до прикладу, що ось цей актив даний трейдер купляв буквально хвилину назад. Ну, доволі дивний, скажімо так, актив, але, відповідно, даний трейдер купив і вважає, що він в подальшому може показати гарний потенціал. Ну і плюс у нас одразу, як ви бачите, сама платформа застережує, що цей токен має дуже низьку ліквідність. Тобто ліквідність у нас дійсно дуже низька. І, як ви бачите, ліквідність зараз на даний період часу 3,3 тисячі доларів, що доволі мало. І лише кількість холдерів, як ви бачите, 19. Давайте зараз що зробимо. Ось тут є вкладка Copy Trade, ви можете собі в подальшому пройтись, подивитися на успішних трейдерів, подивитися, що вони купляли, що вони продавали, кількість транзакцій на покупку, на продажу. З цим можна самостійно ознайомитись, щоб зараз я не затримав ваш час та, відповідно, свій. Тому перейдемо до наступної вкладки, вона називається Holding. Ось тут ви можете приєднати свій гаманець, купляти свої активи та тримати їх. І знову ж таки підключити свій ще Twitter, і завдяки тому, якщо ви дійсно будете робити гарні покупки і вони в подальшому будуть приносити результати, таким чином люди зможуть вас відслідковувати і повторювати за вами ваші дії. Ну і ви таким чином зможете отримати нових підписників. Тому це досить такий шикарний шанс отримати безплатну рекламу, якщо ви дійсно даним ділом хочете займатися серйозно та розвиватися прям масштабно. Так, тепер, друзі, давайте перейдемо ось сюди і проаналізуємо, проведемо технічний аналіз та фундаментальний аналіз по одній із монет. Давайте нехай це буде ChillGuy, тому що це доволі така відома монета, і по ній можна доволі гарно вам все показати та розказати. Ось я її включив. Ми одразу можемо побачити, що це не скамова монета. Тобто ChillGuy зараз недавно зробив доволі сильну капіталізацію, дуже гарно в нас виріс і дав дуже сильні ікси людям. Тому зараз якраз будемо дивитися ось тут за всім функціоналом, як це все у нас діло виглядає. Одразу ось тут ви можете побачити ціну даного актива, тобто це зараз 16,5 центів. Також ви можете побачити загальну капіталізацію даного проекту, це у нас зараз 165 мільйонів доларів. Далі ви можете побачити ліквідність, зараз це практично там 5,3 мільйона доларів. Далі ви можете побачити вкладку Snipers, якщо ви сюди нажмете, ви можете побачити, чи, до прикладу, снайпери, які заходили там на ранніх стадіях, чи вони продали ці активи, чи вони їх ще тримають. Ну і ви одразу можете побачити sell all, sell all, до прикладу, sell part. Тобто деякі снайпери продали практично все, а деякі снайпери ще тримають якусь частину даних токенів.
Ось тут ви далі можете побачити інформацію, що токен є максимально безпечний, аудит пройшов. Ну, зазвичай я рекомендую провіряти ще смарт-контракти, до прикладу, тих чи інших монет, які ви будете торгувати, особливо неважливо на якій це мережі, провіряти через різні боти. Є, наприклад, бот-аналайзер, де ви можете в Телеграмі відслідкувати інформацію, чи, до прикладу, той чи інший токен не є скамовий, чи розробники не можуть додатково ще робити якусь певну кількість або там безграничну кількість токенів, тому що якщо вони це зможуть робити, то відповідно ви, коли будете купляти актив, ви по факту будете їм давати гроші, а вони вам фантики. І в будь-який момент вони можуть ще й пролити ціну актива і на цьому ще більше грошей заробити. Знову ж таки, друзі, все, що ви почуєте в відео, це не фінансова рекомендація до дій, кожен відповідає за свої дії самостійно. Я вам завжди показую свій шлях, результати і дійсно показую класні інструменти, платформи, сайти, які дають дійсно можливості для того, щоб заробляти на ринку крипти. І GMGN – це якраз одна із платформ, яка дає нам таку можливість. І одна із найкращих платформ, тому що такого функціоналу якось тут немає ні на одній децентралізованій платформі. Ну що ж, друзі, ось так у нас виглядає сама монетка ChillGuy. Ось тут у нас показується смарт-контракт, тобто, по суті, публічний адрес даної монети. Ви можете її скопіювати і в подальшому вже купляти собі цей актив по ваших потребностях. Знову ж таки, показується, коли даний актив був запущений 43 дні назад. Показується інформація, відповідно, у нас по соціальних мережах, тобто ви можете перейти, почитати, подивитись. Тобто, чим більше соціальних мереж є, наголошую, це доволі позитивний момент, тому що розробники дійсно над цим стараються і розвивається все діло. Ви можете подивитися технічний аналіз на одному дні, на 4 години, на одній годині. Зараз одразу ми можемо побачити наступне, те, що у нас актив почав доволі сильно рости, він зайшов в тренди, доволі багато людей на ньому заробили гроші, ну і відповідно в подальшому це все почало проливатись. І зараз ми бачимо ціну практично 16,5 центів, після чого ми зайшли в боковик. Після такого боковика в нас зазвичай великі гравці набирають собі ще більший об'єм актива, ну і в подальшому ми можемо відскочити і зробити ще якихось пару іксів. Тому за даним активом я би рекомендував би стежити. Ну що ж, друзі, якщо ми спустимося вниз, ось тут ви бачите інформацію. У нас є доволі багато різних вкладок, тому давайте розбиратись. Ось тут є вкладка, до прикладу, Activity, і показується вся активність трейдерів. Ось тут ви можете побачити трейдерів, наскільки грошей вони купляли даний актив, наскільки вони продавали. Також показується інформація, хто кит, не кит і так далі. Також у нас є наступна вкладка Holders. Holders у нас показується загальна кількість холдерів. Саме в даному мем-токені зараз 141 тисяча холдерів, тобто доволі велика кількість холдерів. Також, якщо ви подивитеся ще ось сюди, нажмемо Activity, у нас є наступні вкладки. І давайте по них також пройдемося. Якщо ви нажмете на вкладку Insiders, зазвичай це люди, які отримали airdrop, тобто монети безплатно, тому вони в подальшому їх і можуть продавати. Ну і тут ви можете побачити, що в нас є які продажі, точно так само і були десь від них покупки. Якщо ви нажмете на наступну вкладку Dev, то Dev – це по суті у нас гаманці розробників. І ми також одразу бачимо, що в нас розробники, як ось тут на початках купляли, потім все продали, знов відкупили, знов все вище продали, і ось тут вони знов купляли. І поки вони, друзі, не продають. Ось це важливий момент. Якщо розробники не продають, то це доволі такий позитивний момент, те, що дійсно розробники далі вірять, скажімо так, в потенціал даної монети, і все скоріше вони будуть розвивати. Також тут можна подивитись, на яку кількість вони купляли активи, на яку кількість вони продавали. Далі наступна вкладка є топ-12, до прикладу, гаманців, які там купляли або продавали цей актив. Ну, дана вкладка, як ви бачите, тут закрита та немає по ній інформації. В деяких, до прикладу, активах вона відкрита. Наступна вкладка у нас снайпери. Відповідно, снайпери – це зазвичай ті трейдери, які зарані купляють актив, ну і в подальшому його продають. Вони набагато більше комісію платять, але відповідно можуть отримати набагато кращі результати, чим ті трейдери, які пізніше приєднались. І ось тут у нас видно, де вони купляли, точно так само, де вони в нас продавали. Ну і снайпери ось тут також купляли і поки ще не продавали, а купляли вони в районі там 27-30 центів. Далі у нас є вкладка Fresh. Доволі цікава вкладка, це означає те, що відповідно нові гаманці зазвичай були створені саме від розробників даного токена. Тому, як ви бачите, було доволі багато нових гаманців створено, і таким чином видно, що ось тут саме по ціні 15-16 центів і вище даний актив купляли і розпродавали. Тобто саме в низах купляли по 15-16 центів, ну і вище там у нас по 20 центів і вище розгружали даний актив. Це також немаловажно, на це потрібно звертати увагу. Якщо появляються нові фреші, відповідно нові гаманці, то таким чином доволі це цікавий момент, тому що в подальшому, якщо були в нас покупки, а продаж ще не було, то в подальшому все скоріше ціна актива може зростати. Наступна вкладка Whale, це зазвичай показується у нас кити, ну тут також немає інформації, але в деяких активах, до прикладу, є інформація саме по великих там гравцях, які купили, наприклад, там на якусь велику суму даного актива. Наступна вкладка Call, зазвичай це різні там публічні та приватні канали, які купляють на якусь кількість даного актива і в подальшому там діляться зі своїми користувачами, як і публічно, точно так само і приватно. Ну і є вкладка ще Smart. Smart – це зазвичай розумні покупки від розумних там трейдерів, тобто Smart Money, розумні гроші. А вони купляють також на якихось цікавих цінових діапазонах, ну і в подальшому на цьому заробляють гроші. Ось такі в нас є основні вкладки, на які потрібно звертати увагу і дивитись. Основне, звертайте увагу на гаманці розробників, на фреші, тому що якщо робляться нові свіжі гаманці і відкупляються по якихось низьких цінах, це доволі позитивний момент, тому що ціна актива в подальшому може зростати. Також обов'язково звертаємо увагу на кількість холдерів, звертаємо увагу на інсайдерів, тому що якщо інсайдери починають дуже сильно продавати велику кількість монет, то в подальшому це може негативно повпливати на проект. Знову ж таки, кількість холдерів – це немаловажний, скажімо, такий показник, і відповідно кити та колери і смарти. Якщо вони у нас також присутні і відповідно є по них інформація, де вони купили, де вони продали, зазвичай така інформація є. Ось тут її просто немає, можливо, вона там вже доволі застаріла і зараз не настільки актуальна. Тому таким чином ми можемо проводити, до прикладу, технічний аналіз, дивитися, куди ми підходимо до цінових рівнів, і після цього вже відштовхуватися і дивитися, чи від цих цінових рівнів у нас в подальшому, до прикладу, буде реакція.
Ось тут ми можемо побачити одразу, що у нас там по ціні 14,5 центів присутній дуже сильний рівень. Ми сюди сходили, і після чого вниз нас поки не пускають. Тому ось тут у нас є доволі сильна підтримка від, тобто все скоріше, ось тут вже якась певна кількість гравців набирають собі позицію в сторону лонга і купляють актив максимально дешево. Тому, друзі, якщо ви хочете навчитись проводити технічний аналіз, фундаментальний аналіз по тих чи інших монетах, я зараз буду проводити саме навчання по трейдингу 15 десь 20 січня. Кому цікаво, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарях. Тому пишіть, поспілкуємось, все вам розповім, особливо якщо ви новачки. В таких речах потрібно розбиратись, а не просто тупо заходити будь-де і будь-де, до прикладу, там продавати чи відповідно втрачати гроші. Щоб не робити якихось сильних помилок, відповідно, потрібно навчатись. В свій час я також навчався, і це доволі сильно мені помогло. Тому і я, по суті, можу зараз передавати знання, і таким чином ви будете набагато краще розуміти, що відбувається на ринку, що відбувається в цих графіках, і дійсно будете знати, що, коли і як робити. Якщо фундаментальний аналіз проводити, потрібно переходити на Twitter, потрібно переходити в Telegram, потрібно переходити на сайт, якщо він присутній, дивитися, що відповідно пропонує даний проект, дана мем-монета, які в них цілі, які в них roadmap, по суті, куди вони рухаються і так далі. Це вам також дасть доволі багато інформації. Якщо по технічному аналізі потрібно знати, де в нас знаходяться сильні базові рівні, і відповідно від них вже відштовхуватися і дивитися, чи там буде якась реакція. В нашому випадку у нас реакція від 14,5% ось тут, як ви бачите, проявилась. Тобто ось тут у нас дійсно доволі такий сильний ціновий рівень, і ось тут зараз іде накопичення відповідно об'єму даного актива. Всього скоріше у нас буде відскок, і я думаю, що ми спокійно X2 по даній монеті найближчими там місяцями можемо зробити, особливо якщо там ще й біток сходить там на 89-85 тисяч і потім його в подальшому вернуть в боковик 90-100 тисяч, у нас є великий потенціал в тому, що ми ще Chill Guy можемо спокійно побачити в районі там 50-60 центів та вище. У нього потенціал, я бачу, доволі великий. Тим більше це дуже сильний такий наративний трендовий мем-токен, який зайшов більшості людям, і як ви бачите, кількість холдерів тут просто колосальна. Тому ось так ви можете відслідковувати, також можете міряти собі ось тут проценти, користуватися всіма інструментами. Також у вас з правої сторони показується інформація, за скільки ми виросли, до прикладу, за хвилину, за останніх 5 хвилин, за годину, за 24 години, скільки було покупок, скільки було продаж, на яку кількість, який об'єм проторговки був. І відповідно ось тут вся інформація у нас показується. Також у нас показується, що даний актив не скамовий актив. Також у нас показується, що більшість, відповідно, у нас людей вірять в даний проект і, ну, якби відповідно, все скоріше і викупляють. Що ось тут зараз видно, що даний актив не пускають. І я сам навіть подумав даний актив прикупити. Тому ось такий у нас ось тут є функціонал на, скажімо так, даній платформі GMGN. На те, що вам потрібно звертати увагу, саме основне я вам показав та розказав. Зазвичай, коли виходять в нас нові, скажімо так, пари, ось тут ви можете дивитися, тут виходять нові цікаві різні трендові токени, і ще при меншій капіталізації, там, до прикладу, коли ще в нас відповідно проект має капіталізацію там 100, 200, 300 тисяч доларів, можна знайти цікавий якийсь трендовий проект, в нього зайти на початках там на якусь енну кількість суми, І, відповідно, можливо, ви знайдете ось саме такий гем-проект, який дасть десятки, сотні, тисячі іксів, як це було по Pepe, як це було по Chillguy, як це було по Shiba та багато іншого. По правді сказати, я ось тут проводив собі аналіз деяких монет, торгував і доволі непогано виходило. Виходило навіть зробити там X2, X3 і інколи навіть X4 по деяких проектах. Звісно, я торгував невеликими грошима, тому що я ще набиваю досвід, але в цілому це все доволі цікаво виглядає, якщо до цього діла підходити максимально серйозно і мати знання саме з технічним аналізом та фундаментальним аналізом, як правильно проводити їх на різних активах, як і на централізованих біржах, відповідно на їх активах, точно так само і на таких DEX біржах. Тому, друзі, обов'язково переходимо в телеграм-канал, в телеграм-чат, підписуємось. Відповідно, тут я залишаю набагато більше інформації. Ну і відповідно, друзі, також у нас є DEFI UA VIP телеграм-канал, де у нас є практично щоденна торгівля в онлайні, де я показую все, розказую, також закидаю різну важливу інформацію по тих чи інших проектах. Також показую спотові різні моменти, що можна купити, де можна продати. Відповідно, є матеріали для початківців, що вже можна почати, як почати розвиватись. І всього-навсього це задоволення коштує $30 в місяць. Якщо ви будете учнем і будете навчатися на навчанні по трейдингу, відповідно, для вас таке задоволення в подальшому буде коштувати на 50% дешевше на постійній основі. Ну а якщо ви будете навчатись на індивідуальному саме по трейдингу, то таким чином VIP-канал ви отримуєте назавжди, по суті, подарунком. Тому, друзі, в DEFI UA є багато можливостей, обов'язково переходьте до нас, розвивайтесь з нами і будемо творити майбутнє україномовного контенту разом. Всім щасливо!